Доброго дня! І ми з України. Так-так, ми з України. Із такої чудової, вільної, найкращої у світі держави Україна. Мої дорогенькі, а у вас є улюблений посуд? Улюблені кастрюльки? Ну, можливо, якісь... Е, взагалі просто улюблений посуд, тому що посуд входить все. В посуд входить і кастрюльки, і чашки, і тарілки, все. Але я обожнюю кастрюльки різні. Ой, як я їх люблю. Ну, і тарілки теж, і чашки теж, звичайно. Хочу вам показати, дорогенькі мої, свою улюблену, улюблену каструльку. Каструлька. Божечки, як же це по-українськи? Так, я вибачаюсь, не пам'ятаю зовсім, але я подивлюся все в інтернеті, вичитаю. Тому вже буду говорити так, як є. Не підготувалась, розумієте? Це ж боти зараз напишуть про суржик і все, і все, що хочеш, ж там пишуть, розумієте? Ну, я обожнюю українську мову, але я людина доросла, тому де же ж пробиваються і інші слова. Але зараз не про те, а про улюблений посуд. Оце моя улюблена каструлька. Звичайно, у мене є різні, звичайно. У мене є Бергоф, але оцю каструлечку, мої дорогенькі, мені подарувала моя тітка, яка проживала в Москві. Вони були такі, ну, багатенькі, <laughs> бо жили вони багато, тому що вона працювала в Москві на базі, то, звичайно, вона, вони мали все, що вони могли собі дозволити, дозволяли вони собі все. Розумієте? То і нам щось ж перепадало. І коли ми з чоловіком одружувалися, то оце вона мені подарувала дві кастрюлі такі, одна Бергоф, ну вона в мене і є. Ой, там невеличка, але теж така важкенька, ну, натуральний Бергоф, так? Там позначка є. Це не Бергоф, я навіть не пам'ятаю, хто це, але теж уже, представляєте, з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року вона у мене. Я люблю в неї все тушкувати. Висота у цієї каструльки вісім сантиметрів, висота, п'ять літрів вона входить. Вона широка, так? У неї все добре тільки тушкувати, навіть варення я в неї варю, тому що дно у неї, вона важка, дно у неї таке ж двойне ж теж, важка, сама по собі каструля важка, розумієте? <coughs> Вибачте, будь ласка. Але вона в неї все добре тушкувати. Боже, якщо ви щось, щось у неї приготуєте, <coughs> ой, Боже, дорогенькі, Вибачте, воно таке смачне, як в духовці. Тому я, купивши півника, розумієте, півника, ось такого півника, це називається бучанська індичка. Зараз вони до війни вони вирощували індюків. І... <coughs> Ой, вибачте. Вирощували індюків, ну, так як же ж були в окупації, то світла ж не було, світло нам дали аж на Пасху. В прошлому році, розумієте? І кругом вже стояли ці рашисти, кадировці, всі, всі, всі оця, оця вся наволоч. То, звичайно, ті індюки померли своєю смертю, і, і, і не своєю, і все. І зараз, так як перебої світлом, то вони вирощують курей, качок, але вирощують вони на кукурузі. Спочатку корм, а тоді тільки кукуруза. І вони такі жовтенькі, гарненькі. Ну, колись я куплю, то я, я завжди беру півники, вони по сто десять кілограм. Ну, вони з лапками, з голівкою, як той казав, знаєте, але вони смачні і курочки смачні. Але, е, да, сто десять кілограм півники. Ну, що ти зробиш? Але ж ви купуєте, вона жовтенька, гарненька, то насолоджуйтесь. То я оце ж грудинку відрізала на відбивні, а це все обжарила. Зазвичай я так ніколи не роблю. Ну, тут я вже додала трішки водички, звичайно. Я взяла, порізала міленько жир весь із півника. І на цьому жиру обжарила оце це м'ясце. Бачили, яке гарненьке? Боже, як воно пахло, мама дорогая. Ну, коротше говоря, це все обжарила. Потім взяла кілограм цибулі, я так люблю, щоб було багатенько цибулі. Бачите, обжарила тут цю цибулечку. Ну, це я вже додала просто водички. Так, потім, мої дорогенькі, що я зробила ще? Приправи, приправи. Ну, приправи я люблю, приправи я люблю. Значить, оце така, бачите, тут одна травка, вона дуже-дуже смачна, ця приправа, дуже. Ось вона отака, бачите? Ось отака приправа до риби. Я у, у це м'ясце положила отакі е, дві ложечки. Ну, це чайні ложки, можна сказати, бачите? Ну, я ж кажу, приправа взагалі сумасшедший дом. Так люблю свої оці баночки, бачите, в кожній баночці е, е, ложечка. Собі взяв і, і все, не треба шукати, бігати ложечку. Одну ложечку отаку, отаку ложечку, ну це чайна, вона по вмісту, як чайна ложка, так? Одну ложечку такої приправки, отакої. І одну ложечку, тут у мене приправа з перцем. Це грузинська якась приправа з червоним гострим перцем. Теж я положила отаку одну ложечку. Бачите?
Ой, люблю свої баночки, баночки, я їх просто люблю. Все в них є, ложечки є, вони їх шість штук, здається, розумієте, і всі-всі з приправками, і так смачно, не треба шукати, я ж кажу, не ложечки, нічого, все тут є. Потім я його перемішала, додала солі. Ну, я вам скажу, що спеції це все по смаку. З цибулечкою я це все перемішала, бачите, воно вже е, дала колір е, паприка, так? Так, зараз ми так. Тепер я ложу, прикрутила на маленький вогник, ложу наше м'ясце отак гарненько, бачите? М'ясне, м'ясце, м'ясце. Я вам скажу, що я так люблю оце, оці кісточки із хребта. Мені навіть не треба оце це м'ясо. Мені б оці кісточки посмоктати і все. Я його просто люблю. Так, значить, це ми все складаємо. Отак. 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 Бачили? Так, зараз я ще. Отак. Дуже в неї все гарно, дуже в неї все гарно тушкується. Дуже-дуже гарно. Я, ось зараз, мої дорогесенькі, обожнюю оце свою оцю каструльку. Все. Єдине, що коли я тушкую в ній в духовці, то я знімаю оце свою оцю кришечку, тому що, ви розумієте, якщо кришка ж теж, бачите, така каструлька важка, але і кришка, але ж кришка широка така, бачите? Якщо я розіб'ю цю кришку, то я більше її ніколи не куплю. Тому коли я тушкую щось у духовці в неї, то я зверху накриваю фольгою. Ну цю каструлю я просто обожнюю. Звичайно, вона величенька, вона широка сама по собі, розумієте, і іноді в кухонному столі, там, де в мене каструлі, вона займає дуже багато місця. Ну, вона дуже чудова. Я користуюся нею сорок три роки. Я її обожнюю, просто я ж кажу, я в неї варю варення, і, і, і тушу, варю. Варення супер вариться, тому що двойне ж дно таке, знаєте, тяжке воно, ете, да? Ніколи нічого не пригорає, ніколи, ну і смак, я вам скажу, такий смак, такий смак дуже-дуже смачний. І зараз я не буду ставити в духовку. Я прикрутила маленький вогник, і вже воно у мене годинку обжарювалося так на, не, не, на маленькому вогнику, просто щоб жир же ж розтаплювався. Годинка була, пітушок у мене молоденький. І зараз ще півгодинки оце в цьому соку, і буде готове. Зараз я зварю дідульки вермишельку. Вермішельку, тому що, я ж кажу, я не люблю вермішелі ні в якому віді, ні рожки, ні вермішель, нічого. Іноді в китайському супі, то вже мені досить, я наїдаюся на <laughs> На цілий рік. От. І оце півгодинки, і ви потім просто берете, розумієте, ви можете, я ж кажу, це і кашу, ну, гречану ми в основному варимо, і на картоплю, і куди хочеш, ви можете це положити. Ой, мої дорогенькі, тому всім вам смачного, користуйтеся отакими приправками, я ж вам кажу, що ця приправа дуже-дуже смачна. От, тому, якщо буде без приправ, то буде піс, ну, пісна якась може. Ну, я користуюся, я ж кажу, я різними приправами користуюся, але ж мені найкраще подобається ось оця до риби. І я вам скажу, що ось вона, бачите, яка вона, одна, одна трава. Тут немає нічого. Це теж смачна приправа, я брала її грузинів. Але я вам скажу, що тут червоний перець ще є. Такий червоний перець, ой, як же, гіркий, гіркий. Чудовий гіркий перець. Тому, мої дорогенькі, готуйте, насолоджуйтесь. Всім вам добра, здоров'ячка. Користуйтесь своїм улюбленим посудом, тому що він же ж нам не тільки готує їжу, ми готуємо в посуді їжу, так? Але ще ж нам і смачно, та ще й задоволення, тому що ми користуємося улюбленим посудом. Тому напишіть, у вас є улюблені каструльки? Я думаю, що у кожної хазяйки, <laughs> у кожної, ну я, я обожнюю різний посуд, це для мене, я хворію цим, тому що багато ж посуду теж не потрібно. Але я так обожнюю посуд, всі це знають уже, що я всякі, я каструлечна, як той казав мій кум, казав, каструлечна дама. <laughs> Мені вже їх і не потрібно, тих каструль. А я завжди, як буваю в магазинах, таких великих маркетах, я заходжу в ті відділи і щось десь собі щось і прикуплю. Тому, мої дорогенькі, готуйте, насолоджуйтесь. Я ж кажу, що їжа повинна нам приносити користь, смак. Всім вам добра, здоров'ячка і хай буде все Україна!